двадцять шостого квітня у Житомирському державному університеті Франка відбудуться вибори ректора. На новий п'ятирічний термін балотується чинна ректорка Галина Киричук. Конкуренцію їй складуть викладач університету Дмитро Вискушенко та викладачка Житомирської
Університет з одного боку.
Пріоритети, але ви знаєте, для мене все важливо.
політехніки Олена Уваєва.
В першу чергу, що стосовно студентства, потрібно відновити той діалог, який, на мій погляд, був за останні п'ять років дещо втраченим. Раніше ректорат, адміністрація принаймні двічі на рік збиралася з широким загалом, з активом студентів, розповідала про те бачення адміністрації і, з другого боку, чула студентів і намагалася по можливості, виходячи з реальних можливостей, втілювати те, що хочуть студенти. Зараз, на мій погляд, цей контакт реально втрачений і його критично потрібно відновити прямо тут і зараз.
Галина Киричук п'ять років працювала на посаді. Каже, що наступний термін сприятиме розвитку людського потенціалу.
Перший пріоритет – це люди. Успішні люди, прогресивний університет, кадровий склад, здобувачі вищої освіти, здобувачі рівня пі ейч ді. Це той кадровий потенціал і кадровий ресурс, який робить успішним будь-який університет. Другий пріоритет – це розвиток молодіжної політики, тому що саме молодь після нашої з вами перемоги буде відбудовувати нашу країну. Третій пріоритет – це якісний освітній процес, якісні знання для того, щоб наш випускник був конкурентно спроможним на ринку праці і був успішним в житті.
Олена Уваєва працює в Житомирській політехніці, але навчалась у Житомирському державному університеті.
Що я хочу робити? Перше – це кадровий потенціал, зберегти чудовий професорсько-викладацький склад, який є на сьогодні в університеті. Якісна освіта, щоб діти навчались тут, в Україні, в Житомирі і не їхали за кордон. Це наукова робота, це міжнародна співпраця, це зростання економічне університету, це розвиток інфраструктури, дуже важлива цифровізація освіти.
Право голосувати мають всі штатні викладачі, обрані студенти та інші працівники університету. Студентка Ксенія Залезинська каже, аби університет розвивався, адміністрації потрібно більше дослухатися до думки студентів.
Я думаю, що потрібно більше прислуховуватись до студентів, більше змінювати а, якби заклад. Я, але я в курсі, що зараз воєнний стан, тому ми не можемо забезпечити, нам не можуть забезпечити гарний стан закладу. Тому я не дуже причеплюсь до цього, але більше спілкуватися з студентами і розуміти з ними дуже хотілося б так. От центральний корпус мене все влаштовує, а от, припустимо, є ін'яз, філологія.
Там є ступеньки, так сказати, на яких дуже, дуже скользко, дуже вони незручні. Тому я б хотіла, щоб їх змінили.
Можливо, якихось більше заходів, щоб було.
Да.
Щоб там нас більше всіх разом з'єднували з іншими групами.
Більше знайти якісь друзів, можливо, компаньйонів, знайомства.
Так.
На даному етапі поки все в нас влаштовує. Фінансування університету є, стипендії платять завчасно. Все, що нам пропонують кандидати у, на вибори ректора, нас влаштовує, ми зробили свій вибір.
З викладачами взагалі немає проблем. Ми можемо до них підійти, запитати. І у нас є і сайт університету, де є вся інформація, і база, бібліотека, тому з цим немає проблем.
Викладачка університету Регіна Васильєва розповіла, що умови роботи є комфортними, але сьогодні затребуваність фізиків і математиків є дещо низькою.
Наприклад, я працюю на фізико-математичному факультеті, і, на жаль, вчителі фізики, вчительські спеціальності, вони не є такими престижними на сьогодні. І це дуже шкода. Особливо, якщо враховуючи, що у нас іде війна, нам треба люди з таким потужним майбутнім технічним потенціалом.
Згідно з порядком проведення виборів університету, кандидату для перемоги необхідно набрати понад п'ятдесят відсотків голосів виборців. Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.